Hello, nice to meet you. Uh -huh. Hi, nice to meet you. Анюта, hello. Анюта, hello. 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 Okay. How are you? Як у вас справи? Добре. Добре? good. Good. That's great. Makita, справи? Good? Good. Good, well done. Diego. Подивіться на мій бекграунд. Що ви там бачите? Цифри. Так. Тому ми сьогодні з вами будемо повторювати для когось вивчати цифри від 1 до десяти. Десяти. Так, десяти. Зараз ще там Тимофій до нас під'єднався. Зараз. Тимофій hello. А його не видно. так, зараз побачимо. І побачимо, і почуємо. У нього навіть звук відключили. Я бачу, зараз може він вімкне. О, він вімкну. Ага. Hello! Давайте Hello. поговоримо з Тимофієм. Хел! Хелло! Як у тебе справи? Hello. А. Що? А Окей, це грейд. І так, ми вирішили, що сьогодні ми будемо повторювати і вивчати цифри. А для початку. Для початку. Давайте всі порахуємо до десяти загибаючи пальчики. Просто спочатку порахуємо всі разом. Три, чотири. О. Твою. Три. Сев. 8. 9. 10. Молодці. Let's watch the video. Давайте подивимось відео about penguins. Ми подивимось коротеньке відео. Підспівайте. Знайомі цифри. Я думаю, що багато вже вам знайомих цифр є. Окей. Бачите екран? Так. Yeah. Ah. Yeah. Прекрасно. So, let's start! Did you like this video? Yeah. Yes. Let's say, yes, I yeah. like. Yes. Well done. Окей, okay, kids. So, давайте з вами трошки пограємо. Ви бачите мій екран? Yeah. Yes, yeah. Подивіться, ви бачите цифри, яких багато? Yeah. Yeah. Окей, okay, зараз так. ми по черзі. По черзі. Я назву кожного ім'я. Оберемо по одній цифрі. Будемо відкривати і рахувати mm -hmm. там деяку тваринку. Не буду вам спойлерити. І так, Анюта починає. Анюта. Choose the number. Обери цифру. One. One, Окей. Okay. Анюта. how many dogs can you see? Скільки ти бачиш собачок, Анюта? Ні ніхто не підказує Анюта сама. Four. Four. Let's count. One, two, three. Four. Five. Six. Seven. Eight. Nine. Nine, nine dogs. Well done. Так, далі Микита. Я просто подумала, що це не всі собаки. Yeah. Микита, обирай цифру, будь-яку. Десять. Uh, let's say it in English. It's ten. Ten. Десять. Okay. How many dogs can you see? Микита, how many dogs can you see? Скільки собачок ти бачиш? Ой, 2, 3, 4, 5, Five dogs. молодець. А Макар. опери будь-яку цифру. Five. Five. Okay. Five. Okay. How many dogs can you see? Скільки собачок ти тут бачиш? Six. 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 Well done. Great. Six dogs. Timo Choose a number. Номер, Nine. Yeah. Nine okay. How many dogs can you see? Ski so batch to batches one, two, three, four, five, six, seven. seven. Let's check. One, two, three, four. Five, seven. Wow. six, oh, well seven, eight, eight. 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 You've eight. Eight. Okay.. choose a number. Оберн номер. Eight. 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 Okay. How many dogs can you see? How many dogs can you see? Eight. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Ten. ten dogs. Okay, Anya, choose a number choose a number. Uh-huh. How many? How many dogs can you see? One. One, yeah, that's one dog. Well done. Makita. <laughs> choose a number. Three. 3-3. Yeah. three, three, six. I'm sorry. Okay, how many dogs can you see? Skiki Sabachi to touch okay, well done, Molodets. А, тимофій choose a number, обири номер. Тимофій обири номер будь-який. Ти ня говорит. Ну ти, тимофій, напевно, тобі. Ну Дай Тимофій. <сум> обери номер якийсь. Сім. Seven, okay. How many dogs can you see? Skilkisovac to do batches. Let's count one, two, three, four. Four dogs, okay. Okay, Macaro by your number six. Let's count. How many dogs can you see? Скільки собачок ти тут бачиш? Цьому. Well done. Єгор, тобі залишається номер два. How many dogs can you see? Скільки собачок ти тут бачиш? Два. Єгор? Скільки собачок ти тут бачиш? One, two, three. Three dogs. Три собачки. Well done. Подивіться. Wow, great. That's great. Окей. Okay. Зараз я вам пропоную пограти в ще одну гру. Але треба буде голосно-голосно відповісти, скільки ж ви бачите тварин. How many pink pigs do you see? How many, How many pigs do you see? Three, well like done. Great! How, mm -hmm. How many penguins? Ой, там дуже багато різних було. count. Three, three, Oh, well done. How many, done. Mice, How many yeah. mice? 2. Hey, 2. How many alligators do you wow. see? Wow. 1. Great. Well, let's see. How many red birds do you see? How Five. many birds? Four. Five, three, five, great, five. five. How many foxes do you see? How many foxes? Six. Six, well done. Six. Great. How many yellow taxis do you see? It's gonna be Let's count. Stuff. Ten. Okay, ten. Let's count. One, two, three, How four, five, six, taxi? seven, eight, nine, right. ten. Great, ten. We'll okay. How many polar bears in purple dresses do you see? How many polar bears? Great. So that's seven. Seven. How many rhinoceros? do you How many rhinoceroses do you see? Nine. Nine. 9. 9. Well done. 9. 9. Good. Good. Nine. Good.

Well done, молодці. Давайте розімнемо свої ручки. Приготуйте, будь ласка, ручки. Так, бачу, бачу, всі ручки бачу. Зараз зараз на ручки побачимо. Окей, ручки. Зараз. Зараз Микита підійде. Голосно, голосно за мною повторюємо. Five fingers. Five, five fingers. Clap, clap, clap. Молодцы. Молодцы. Four fingers. Молодцы, запомни three, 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 three fingers. Three fingers. fingers. Okay. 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 Two fingers. Two fingers. This, this. One finger. <laughs> one finger. <laughs> Мені навіть не треба нічого казати, ви вже все вивчили. Молодці. Ану, давайте ще раз тільки швидше. Усі ручки приготували, розібрали. Потікай. рано, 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 рано. Ану, давайте ще швидше. Ручки всі бачу, не всіх бачу ручки. Well done. І так, погнали швидко, швидко. Five fingers, four fingers! Four fingers, four fingers. Four fingers. Four fingers. Four fingers. Three fingers. Three fingers. Okay, two fingers. Two fingers. Two fingers. Piece. Молодці! А давайте ще швидше. Вот так щоб прямо швидко швидко. Давайте. Всі приготували швидко-швидко. So, ready, steady go. Five fingers. Five fingers. clap. Okay. Four fingers. Four fingers. butterfly. Three fingers. Three fingers. Oh okay. Okay. two fingers. Two fingers. Як ви молодці. Прекрасно. Let's counting, Давайте порахуємо. How many flowers can you see? Хто ж one, one. How One. many spiders can you see? Two. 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 Well done. How many buttons can you see? Three. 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 Them, Let's see. How many sheep? Four. Four. Well done. Four. Four. How many deck chairs? Five. Four. Five. Five. Let's see. Five. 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 How many ducks can you see? Six. Six. What six. Six, six six six? How many kites in the sky? Seven. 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 More let's see seven. How many apples? One, two, three, four, five, six, six, six. Let's count. One, two, three, four, five, six, seven, eight. Skiki, abu. Eight. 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 Okay, let's continue. How many fish in this sea? <laughs> nine, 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 yeah, nine. Well done. How many stars in the sky? The let's see. How many ten, monsters in the garden? Three. Four. Look at this. One green monster, orange monster, blue monster, and orange monster. It's four. Four. You four. Four. On the washing line. Skierichay. Six. Yeah, six. Let's count: one, two, three, four, five, six. Great. How many cats in the kitchen? Three. Three. Well done. Great. How many frogs on the log? Five. Five. Yes, five. Yeah. How many snowmen? Three. Well done, Молодець. Молодці! там. Окей. Okay. Yeah. How many gifts? Подаруночки. Five. Five. Well done. Five. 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 Five, five. How many cookies mm -hmm. on the cake stand? Cookies, peevo. No, seven, not yeah. seven, they Six. No. One, two, three, four, five. One, two, Eight. Eight. Yes, I know that. Eight. Visim. Eight. Okay.

Online, one, of course one, one, How many children in the classroom? One, three, two, three, four, six, five, Прекрасно, five. молодці. Five. Good job. Молодці. А скажіть мені, будь ласка а вам подобаються жаби? Фрок. Um. Фрокс. Did you like frogs? Oh. Вам подобаються жаби? No. No? Може, в когось вдома є жабка? Є в когось вдома жабка? Mm. Mm. Нема? Нет. Mm. Нема. Mm. Понятно. Окей. Okay. Все, so, давайте посадимо жабку на. Лілію. Сеу, скільки нам потрібно посадити жабок? Найн. Окей, okay, давайте всі разом рахувати, і зараз мені одну не видно. Ой, зараз секунду, почекайте. Nine. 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 How many frogs? 3 Three. Okay. Let's count. One. One two, three. three. How many frogs? Seven. Well done. Seven. Let's count. Two, five. three, four, five, five six, seven. Five. Well, let's see. Okay, how many frogs? One, two. Yeah, no. that's great. One, two. Well, one, let's two. see. And now, how many frogs? One, three one, two, three. One, three. One, Mm -hmm. Mm -hmm. Okay, well done Now, how many frogs? nine, que nine, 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 Não, nine, nine, Three, four, five, six, seven, eight. Okay. And now how many frogs? Four. four, four. One, two, three, four. And now? One. One. That's great. Now how many frogs? Six. Six, well done. One, two, three, four, five, six. And now how many frogs? Ten. Ten. One. Two, five. Six. Seven, eight, nine. Ten. Let's check. Yes, well done, все правильно, молодці. okay, кіт. І так, скажіть мені, будь ласка. Як ви думаєте, ви запам'ятали всі цифри? Так, добре. Давайте ще раз порахуємо. Аня. Окей. Позагибаємо ще раз до кінця пальчики. Let's count. One, two, three, four, five, six, seven. Eight, nine, ten. Well, Well done. That's great. І так, давайте з вами попрощаємось, скажемо один одному goodbye. See you next time. Goodbye. goodbye.